Наталія Осипчук, Бетховен, Симфонія номер п'ять. І що це за клас такий, коли не прийдеш завжди гамірно, наче ви з лісу? Молоденька вчителька Ірина Сергіївна не могла підібрати слів, аби висловити обурення. Не клас, а божа кара. Ідеалізовані уявлення Іринки, так кликали її однолітки і навіть учні, аж ніяк не збігалися з жорстокими реаліями, з якими вона зіткнулася. Дівчина дуже любила музику, гарно співала. Коли навчалася в педагогічному, мріяла, ось прийде вона до класу, зачарує дітлахів своїм співом, прищепить їм любов до прекрасного, до музичного мистецтва. Звісно, вона не була аж такою надто наївною, аби не розуміти, що серед сучасних школярів знайдеться невеликий відсоток шанувальників класичної музики. І все ж, і все ж. Сподівалася, що все-таки дисципліна на її уроках буде не настільки жахливою, що її колеги-вчителі дивитимуться на неї зі співчуттям і зітхатимуть. Ви викладаєте у шостому Г? О, ми вам не заздримо. Суцільні бісенята, які здатні зіпсувати настрій навіть найвитривалішій людині. Іринка похнюплено мовчала, відчуваючи провину. І чого вона лише не робила, аби зацікавити цих шибайголів? Жодної тобі поваги до вчителя, якісь вони нахабні ці шестикласники. Намагаючись перекричати клас, Іринка вигукнула: «Та послухайте врешті-решт, це ж потрібно для вашого розвитку. Невже ви не хочете бути освіченими людьми? Годі коперсатися в своїх телефонах, покладіть їх. Нічого надважливого за ці тридцять хвилин, допоки слухаєте симфонію п'ять не відбудеться». Учні на мить замовкли, підвівши на вчительку очі. А чого ця музика називається симфонія, пробасив здоровань Дмитро. Симфонія – це жанр оркестрової музики, великий музичний твір, який складається з кількох частин. Антон Шиндлер казав про головний мотив першої частини симфонії номер п'ять Бетховена. Так доля стукає у двері. Вона звучить дуже голосно одночасно у різних інструментах. Для симфонії характерна надзвичайно потужна яскрава музика, що дає право розглядати цей музичний твір як картину боротьби людини з перешкодами життя в ім'я радості і щастя.
Четверта симфонія, фінал, звучить як окремий момент цієї боротьби, святково й переможно. Цей твір присвячено другу меценату Бетховена, сину останнього українського гетьмана графу Андрію Розумовському. Дмитро замислено дивився на Іринку. Почуте настільки його приголомшило, що він не знав, як йому поводитися. Звісно, все пов'язане з класичною музикою було для нього чимось незрозумілим, начебто з іншої планети, бо життя цього Дмитра було доволі примітивним. Гра у телефоні, такий-сякий репчик, навчання за залишковим принципом. А тут раптом якісь високі матерії, якийсь Бетховен. Проте, коли заграла музика, хлопчина почав дослухатись. Від напруження навіть морщив лоба. Та решті шибайголів було сумно просто слухати музику. Хотілося якоїсь динаміки, движу, як казав Ігор. О, цей шкільний ловелас був не настільки примітивним, як Дмитро. Проте виділитися йому хотілося також оригінально, аби дівчата звернули на нього увагу та переготали. Слухайте, а я знаю про Бетховена. Ігор аж присвиснув, передчуваючи, що зараз буде щось грандіозне. Слухайте, Бетховен то ж був не композитор, а величезний Сен-Бернар, якого любили всі члени родини, крім батька. То це пес написав симфонію номер п'ять. Здається, своєї мети хлопчина досягнув. Дівчатка падали від сміху, хлопці, щоправда, поглядали скоса. Їм було трохи не по собі, що Ігор зі своїми жартами знову їх випередив. Боротьба за лідерство тут велася на кожному уроці, тому потрібно бути спритником, аби перехопити пальму першості. Що ж, зв'язок між Сен-Бернаром і Бетховеном все-таки є. Ірина прийняла правила гри. У фільмі режисер використав фрагменти сюїти, автором якої є Людвіг ван Бетховен. Якщо ти уважно дивився фільм, то помітив, що під час вибору імені собаки молодша донька Емілі зіграла уривок симфонії номер п'ять Людвіга ван Бетховена, що й визначило ім'я для домашнього улюбленця. Тепер усі погляди були спрямовані на Ірину Сергіївну. Оце училка утнула, поставила цього зухвалого Ігоря на місце.
Деякі учні навіть зааплодували, від чого базіка й хвалько Ігор зовсім знітився. Серед тих, хто не пошкодував оплесків, була й Поліна Соловей. Вона, як усі, теж любила посміятися, пожартувати. Та оці реготання заради того, щоб зірвати урок, заважати вчителю, її відверто дратували. Тато Поліни був на фронті, тож вони з мамою жили в постійному очікуванні. Не минало ані дня, щоб мама не зітхнула сумно, від татка жодних новин. Серце не на місці. Поліна мовчала. Відтоді, як тато на фронті, вона стала мовчазною. Раніше була щебетухою, любила пожартувати, а з татком часто разом співали. Анатолій навіть позивний обрав співучий, назвавши себе птахом. Не через те, що був видатним співаком, просто любов до співів була в нього з дитинства. І хоча після закінчення школи Анатолій обрав технічний вищий навчальний заклад, любов до співів залишилася на все життя. І треба ж такому статися, що разом із ним служив побратим Юліан Таран, оперний співак. Анатолій – суворий боєць, який звик на фронті стримувати свої емоції, при знайомстві з Юліаном їх не стримував. Адже маестро став не лише його побратимом, а по-справжньому духовним братом. Якщо ти оперний співак, не забувай про свою музичну форму навіть після найжорстокіших боїв. Здавалося б, ну які там можуть бути співи, коли ти ледь живим вирвався і мрієш хоча б півгодини посидіти із заплющеними очима. Бо направду про повноцінний сон вони всі вже давно забули. Та Анатолій Соловей, яким би втомленим не був, ніколи не відмовляв собі у задоволенні послухати оперні арії у виконанні маестро. Хлопці не шкодували для побратима оплесків. Якось після виснажливого бою, коли на собі довелося витягати пораненого бійця, маестро вперше не заспівав. Страшенно хвилювався за пораненого молодого бійця. Хлопець втратив багато крові, попереду на нього чекала операція. Ситуація була напруженою, бо коли у підрозділі були поранені, то кожен хвилювався за побратимів. Та хлопці, як ніколи, потребували оцього небесного благословенного співу, від якого ставало легше на душі. «Птах, попроси, маестро!» Хлопці зверталися до Анатолія неголосно, ніби боячись сполохати тишу, бо без його арій якось тоскно, ніби саме сонце перестало зігрівати землю.
Що ж, після такої оцінки творчості навряд чи вдасться відмовчатися. Цього вечора маестро співав особливо. Чи то так лише здалося Анатолію Солов'ю, чи то справді був такий настрій, ніби зійшлися усі стихії, урочисто піднесений настрій і туга, адже війна тривала і невідомо, хто буде наступним. Про це кожен з бійців пам'ятав щомиті. А якось у їхньому фронтовому житті з'явилося пухнасте диво, дзвіночок, як лагідно кликали хлопці мале песеня. На війні дружба бійців з братами нашими меншими річ буденна. Скількох тваринок підібрали наші хлопці і поранених, і залишених господарями. Кожна історія – маленька життєва трагедія. Проте в багатьох випадках ці історії мали щасливий кінець. А цей пухнастий песик, сам сіренький, наче вовчик, хвостик біленький, оченята як гудзики, кумедне ведмежа, яке хочеться стиснути в обіймах і нікуди не відпускати. Його знайшли на віддалених позиціях, і якби це кумедне створіння вміло розмовляти, напевно, розповіло б чимало цікавого. Але воно самотнє та налякане і звуку не подавало, так і сиділо, полохливо дивлячись оченятами на бійців. «Оце вполювали ми з тобою здобич», – засміявся маестро, звертаючись до птаха. На щастя, вечір видався спокійним. Хлопці на деякий час мали короткий перепочинок, бо коли лунала команда до бою, було вже не до сентиментів. Кумедне цуценя, підкріпившись, трохи освоїлося і з цікавістю пересувалося бліндажем, роздивляючись своє нове помешкання. «Що, маленький, подобається тобі у нашому товаристві?» Соловей геть розчулився, ніби не було смертельної небезпеки, коли ти щохвилини балансуєш між життям і смертю, ніби ти знову опинився у мирному житті на затишній кухні. Здалося, ось за кілька хвилин увійде донька і сплесне руками. «Татку, де ти взяв це диво?» Анатолій так чітко побачив цю картину, ніби споглядав за своїм життям, як сторонній спостерігач. До щему, до сердечного болю забажалося побачити свою Полінку. Як вона там? Щодня тривають жорстокі бої, навіть немає змоги зв'язатися з дружиною, хоча вона чекає на нього щомиті. А якби привезти подарунок донечці з фронту, птах уявив, наскільки би радісною була б його мала. Як ти гадаєш? Анатолій, занурившись у власні думки, лише тепер почув, що до нього звертається маестро. Як назвемо малого бешкетника, нашого знайду? Анатолій знічено знизав плечима. Чомусь почувався ніяково, пухнастому песику підбирають ім'я, а він занурився у власні думки. Ну, Ми ж знайшли це мале диво, поспішив виправити ситуацію. То, може, назвемо Знайдою або Дружком? Хоча ні, це якось банально. Справді, як зазвичай кличуть песиків – дружками, рексами, піратами. Стандартний набір, а хотілося чогось оригінального. Нехай буде Бетховеном. Маестро взяв цуценя на руки і притиснув до грудей. Пам'ятаєш такий фільм, де Сен-Бернар Бетховен був улюбленцем усієї родини? Так, розумію, розвів руками птах. Хіба може друг маестро відгукуватися на дружка? Ні, тут потрібен масштаб, величина. Втомлені хлопці відтанули душею, посміялися, спостерігаючи за кумедним цуценям. Собача змінювалося ледь не щодня. Принесли його кумедним ведмежатком, та воно швидко росло, перетворюючись на справжнього охоронця. Ти наш боєць-захисник, жартували хлопці. Перед тим, як мали початися обстріли, Бетховен зазвичай починав скавучати, ніби попереджаючи побратимів про небезпеку. Хлопці орієнтувалися на поведінку чотирилапого друга. Щойно Бетховен починав скавуліти, а потім гавкати, усі розуміли, треба готуватися до прильотів. Бійці так звикли до Бетховена, що не уявляли, як вони могли стільки часу жити без цього дзвіночка. Той весняний ранок не віщував нічого лихого, якщо це взагалі можливо в тих умовах. Ворог трохи притихнув, чи то відпочиваючи, чи то збираючись із силами для майбутньої атаки. Птах із маестро мали трохи часу, щоб перепочити. Бетховен, як завжди, крутився поряд, то підходив до маестро, то кудись біг. «Хочеш погратися, друже?» Маестро притягнув Бетховена до себе. «Якби нам з тобою хоча б на кілька днів опинитися там, де над головою не свистять кулі і не лунають вибухи». Маестро так яскраво уявив цю картину, ніби сам опинився вдома разом зі своїм улюбленцем. «Поїдемо додому, Бетховене», простягнув улюбленцю смаколика, якого навмисно приховав з вечора. Добре, що волонтери не забувають про бійців, щоразу привозять щось смачненьке. Спочатку дбали лише про вояків, намагаючись вгадати смаки кожного, та хлопці дякували і просили не опікуватися ними аж занадто, мовляв, не голодні, дякуємо. Єдине прохання – не забувати про хвостате військо. Так жартома називали своїх улюбленців. Бо ж вони несуть службу самовіддано, сповіщають про ворожі обстріли заздалегідь, тож хлопці мають змогу сховатися в укритті.
І коли волонтери привезли для хвостатого війська кілька ящиків корму, загартовані у боях вояки раділи, наче малі діти. А маестро розчулився так, ніби до нього на гостину приїхала родина. Бетховен, звісно, радів і аж підстрибував у передчутті чогось незвичайного. Хлопці, які мали трохи вільного часу, почали пригадувати кумедні історії з життя своїх чотирилапих. Кожен, розповідаючи про витівки свого улюбленця, ніби повертався подумки в ті щасливі часи, коли вони жили мирним життям. Та ці хвилини спокою були такими короткими, мить, і вже лунає команда до бою. І ти мусиш бути готовим, зібраним, зосередженим, бо відповідаєш не лише за своє життя, а й за життя побратима. У бою маестро завжди був поряд із птахом, наче два крила могутнього птаха. І ось знову лунає така знайома команда. Хлопці поспішають, бо на рахунку кожна секунда. А Бетховен все кидається під ноги, ніби намагаючись від чогось застерегти чи захистити. Бетховене, відійти! Птаху трохи смішно, бо пес справді перегородив дорогу, наче автомобіль на швидкісній трасі. Бійці вибігають швидко, а Бетховен ледь не тягне за собою маестро, чіпляючись зубами за його рукав. Бетховене, врешті-решт, вже підвищує голос маестро, та що з тобою? Звісно, нерви в усіх натягнуті, наче струни. Якби ж то маестро на мить зупинився, придивився, прислухався, які таємні знаки подає колись врятований нами пес. Той наче відчував біду і з останніх сил намагаючись застерегти друзів від небезпеки. Та хіба ж вони послухали будь-кого? Коли розпочинається запеклий бій, усі думки обертаються лише навколо нього. Вистояти, витримати ординську навалу, захистити своє життя і життя побратимів. Хоча хлопці часто забували про всі ризики, що на них чатували, і намагалися, нехтуючи власною безпекою, рятувати життя іншим. Так сталося і цього разу. Було важко поранено кобзаря, зовсім молодого хлопчину, надзвичайно доброго і щирого. Господи, і чому гинуть найкращі, чому щодня втрачаємо цвіт нації? Птах і маестро, забувши про все на світі, кинулися на допомогу.
Тут вже не важливо, як повзти, бігти, пригинаючись до землі. Яка різниця, головне – встигнути врятувати. Відтягнули кобзаря подалі, чекали медиків, от тільки що відбувається? Вибух пролунав так близько, що друзі навіть не встигли оговтатися. Вибух, ще вибух. Хвилею птаха відкинуло на кілька метрів, намагався підвести голову, роздивитися, що сталося. Через погану видимість ледь розібрав, де поранений кобзар. Медики ще не дісталися, бо під щільним вогнем зробити це було непросто. Непокоїло одне – чому маестро ледь ворушиться, якось дивно підтягує ногу, проте намагається прикрити собою пораненого побратима. Від безсилля заскрипів зубами. Молив Бога, аби медики пробилися до пораненого чи до поранених, бо все, що відбувалося з маестро, все більше починало непокоїти птаха. Трохи приглушений, після вибухової хвилі все-таки доповз до побратимів, торкнувся рукою плеча маестро. Той застогнав і, зціпивши зуби, прохрипів. Поранили кляті москалі. Та Господь все-таки почув молитви птаха, бо медики зуміли пробитися, і лікарка Марина схилилася над кобзарем, перевіряючи його пульс. «Готуй октаплекс», – наказала анестезіологу. Птах, почувши назву препарату, який використовується для людей з великою крововтратою, наче занімів. Цікаво, для кого готується цей препарат? Невже для двох вояків? Не помилився. Маестро, намагаючись врятувати пораненого побратима, сам був важко поранений. Коли хлопців готували до евакуації, птах не чув нічого, крім коротких розпоряджень Марини. «Підключи мені монітор, дай пульс і тиск». Анестезіолог виконував усе чітко, і на його обличчі годі було прочитати, наскільки все серйозно. Зіштовхуючись зі смертю щомиті, медики виконують свою роботу, до останнього намагаючись врятувати життя воякам. Коли маестро відправляли до шпиталю, птах читав «Отче наш», не зводячи погляду з обличчя побратима. Його врятують? Запитував птах з надією, зазираючи в очі Марини. Медики мовчали, продовжуючи робити серцево-легеневу реанімацію. Вже пізніше птаху скажуть: у нас було все, щоб врятувати людину, але було поранення несумісне з життям. Про смерть побратима птах дізнався наступного ранку. У своєму горі він не годен був вимовити й слова. Навіть одразу не зауважив, що Бетховен зник. Хлопці казали, що його шукали всі, хто міг, але улюбленця ніде не було.
Серце птаха розливалося від горя. Маестро так хотів після перемоги приїхати додому і влаштувати рідним сюрприз, адже Бетховен приносив усім лише радість. Після важких боїв настало кілька більш-менш спокійних днів. Нарешті птах зміг зателефонувати додому. Донька від радості плакала і все допитувалася, коли ж татко приїде додому. Хоча б на тиждень, вона радітиме навіть цьому. Обов'язково, доню, пообіцяв твердо, от тільки маю знайти Бетховена. Тепер Анатолій Соловей із позивним «Птах» знав достеменно. У цьому мороці війни, коли щодня балансуєш між життям і смертю, він має обов'язково знайти Бетховена. Заради пам'яті друга, адже його мрія має здійснитися, а мріяв маестро про те, що колись привезе додому свого відданого друга і що обов'язково звучатиме симфонія номер п'ять і линутиме класична музика, без якої йому життя здавалося одноманітним. Птах! Бетховен знайшовся! Анатолій підскочив серед глухої ночі, картаючи себе, що задрімав. Пес сидів біля дверей, ніби нікуди й не тікав, не зникав. Чоловік притягнув його до себе, обіцяючи собі, що ніколи більше не відпустить. Бетховен завжди нагадуватиме йому найхоробрішого воїна, який захистив собою побратима, незабутнього маестро.